Усім привіт, дорогі наші глядачі! Сьогодні ви побачите, де подівся алкопрокурор Смуригін. А також побачите, чи збрехала влада про його звільнення, чи все-таки він звільнений з прокуратури, чи просто з адміністративної посади. Це різні речі. Отож, бо дивіться це відео до кінця, допомагайте нам його поширювати, бо тільки таким чином ми усі разом можемо домогтись справедливості. А щоб це відео побачило якомога більше людей, ставте йому лайк, пишіть будь-який коментар, не менше 5 слів, поширюйте відео в своїх соціальних мережах, тощо серед своїх друзів, знайомих, аби люди знали правду і бачили, як насправді працює прокуратура. І чому прокурор, якого суд визнав винним у п'яному водінні, тобто апеляційний суд, рішення якого згідно закону є остаточним і оскарженню не підлягає в таких справах, визнав Смуригіна, тобто заступника обласного прокурора Вінницької області, винним у скоєнні цього адмінправопорушення. А хто хоче, щоб правди в Україні було більше і хоче підтримати наше інформаційне агентство, ви можете це зробити за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Пам'ятайте, кожна гривня має значення, адже таким чином ми можемо розвиватися і працювати далі. Доброго дня.
Доброго дня, слухаю вас.
Журналісти Медіакор. Ми звертались до вас ще більше, ніж місяць.
Так. Шавлюк Олександр Вікторович, так?
Так точно. По прокурору Смуригіну було звернення. Чому прокурор, який дозволив собі бути п'яним за кермом до сьогоднішнього дня, знаходиться в прокуратурі?
Ну, а ви письмово подавали звернення чи ви усно зверталися?
Усно вона все записала і пообіцяла нам на відео, так як зараз ви, надати протягом 5 днів всю вичерпну інформацію за тим усним запитом, який ми подавали.
Зачекайте, я зараз з'ясую, бо я вас не приймав, того я мені.
І з'ясуйте, чому, я зрозумію, з'ясуйте, хто буде за корупцію відповідати. Також, тому що це корупційне правопорушення, і треба складати тоді протокол, оскільки ЗМІ...
Ну, дивіться, нас протоколи про корупційні правопорушення складає НАЗК.
Прекрасно, я це знаю, але я маю на увазі, ви як прокуратура, ви б мали в себе б навести трошки лад, що якщо звертаються ЗМІ,
Так. Ну, дивіться, що я можу вам зараз сказати. Давайте я зараз.
то 5 днів є, а не місяць.
Я вас розумію, що є певні строки розгляду звернень, скарг, я це знаю.
Так, звичайно.
Шавлюк Олександр Вікторович, я йду зараз дивлюся, що з вашим зверненням.
Так. І чому прокурор до сьогоднішнього дня, переведений нам з Генеральної прокуратури, написали, ось в мене з собою є, зараз вам покажу, що його звільнили з адміністративної посади.
Так. Так. Так, чому він переведений?
Але чому він до сьогоднішнього дня працює прокурором? А якби він вашу дитину збив п'яним за кермом?
Ну, я вас розумію.
От в мене і питання, ну тут не мене треба розуміти, тут суспільство хоче бачити від прокуратури відповідної реакції. Це ганьба на всю Україну.
Олександр Вікторович, доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що ви не отримали таку відповідь? Хочу вам.
У вас ціла колегія вийшла.
Хочу колеги.
А як ми могли її отримати, якщо її немає?
Ні, ну я хочу вам показати, ви не отримали таку от відповідь?
Яку саме? Ні, такої відповіді ми не отримували. Якщо можна, я вам розпишусь, де я отримав.
Будь ласка, спеціально зняла. Ну, от, можете. Ходьте сюди.
То ви можете нам надати інформацію? Ось є відповідь Генерального прокурора України, будь ласка, ознайомтесь. Це Генеральна прокуратура. Будь ласка, це копія, ви можете навіть собі взяти.
Так а що ви хочете? Це відповідь, ну, Генеральний офіс генерального прокурора.
Це ж вам відповідь.
Так, про те, що Смуригін звільнений з адміністративної посади. Це відповідає дійсності? Чи він працює іншим прокурором?
Ну, я не можу вам коментувати цю інформацію. Він дійсно звільнений з адміністративної посади. Щодо інших питань, наразі ви знаєте, що розглядається скарга відповідному органу.
То він працює в прокуратурі?
Так працює. Давайте отримайте копію відповіді.
Він працює, так? Да? Бачите, люди, працює наш Смуригін.
Копію відповіді, будь ласка.
У нас прямий репортаж, нас люди дивляться.
Ну, я не зрозуміла, це ж не перше ви вже до нас ходите. Будь ласка, відповідь.
А ви хто будете? Зйомку хто веде?
Прес-секретар.
Ага. Вам ця відповідь не потрібна?
Якщо ви хочете нам залишити якесь зараз звернення, до нього долучити цю відповідь, ми її візьмемо.
Ні, це не звернення.
А так це дали вам відповідь.
То, можливо, прес-секретар нам розкаже про прокурора.
Про що?
Ну, чи він працює, чи ні.
Спілкуйтеся. Можливо, Лариса Григорівна.
Я перепрошую, а як до вас можна звертатися?
Ірина Іванівна.
А як до вас можна звертатися?
Ось.
Доброго дня, Олександр Вікторович.
Доброго дня.
Ми минулого разу з вами спілкувалися, і вам було запропоновано, щоб ви
Так.
Чекайте, він хоче отримати, він хоче коментар щодо чи працює.
Копія.
Давайте ми вручимо копію відповіді, це копія.
Угу.
Будь ласка, якщо можна, розпишіться, що копію отримали.
Так.
Да, сьогоднішню дату, щоб ви.
Копію відповіді, так?
Так.
Так, я тепер можу вас почути.
По запитаннях ми вказали.
Почекайте, хочу просто спілкуватися щодо питань, чи перебуває на посаді Смуригін.
Чи прокурор Смуригін дійсно,
Ну, так як і минулого разу, ми домовляємося, що ви присилаєте журналістським запитом перелік питань, на які ви хочете отримати відповідь, і ми його розглядаємо.
бо нам генеральний прокурор написав, що його звільнено?
З адміністративної посади.
Так.
З прокурорської посади його не звільнено.
Чудово. Тобто він далі працює?
Так.
Чудово. На якій посаді він працює? Прокурором. Так?
Ну, прокурорська посада, так.
Прокурор? Так.
Ну, люди мають знати, чого прокурор, який визнаний судом п'яним за кермом,
Тому що ця процедура ще не добігла до свого.
це добре, але люди мають знати, бо процедура в Європі набагато краща. Пишеш заяву, йдеш до побачення.
Будемо ми в Європейському Союзі, будемо за їхнім законодавством розглядати такі.
Ні, нам Європа дала дуже багато грошей, і ми маємо за них.
Так, давайте. Ми відхиляємося. Ще якісь запитання?
Зробимо фото і викладемо в оригіналі позицію прокуратури, для того, щоб ви всі могли з нею ознайомитись. Усім дякуємо. Бережіть себе, Україна переможе. А всі, хто винні перед законом, мають нести відповідальність згідно чинного законодавства.